Далі про очікувані події, які мають відбутися, і насамперед розпочнемо, власне, із візиту міністра оборони Олексія Резнікова до Німеччини, де завтра має відбутися 9-й "Рамштайн". Про очікувані результати від цього засідання поговоримо з нашим гостем. У нас на скайп-зв'язку політичний аналітик Олег Лісний. Пане Олеже, доброго дня вам. Слава Україні!
Героям слава!
Завтра міністр оборони України має порушити наступні питання, які допоможуть забезпечити нашу безпеку, безпеку нашого неба насамперед через залучення авіаційної платформи, також ще амбітні плани розбудова танкової коаліції, формування запасу міцності щодо боєприпасів, програм тренінгу для українських воїнів та стабільності підтримки, логістика, обслуговування, ремонт, практична реалізація військового Шенгену. Із цих амбітних заявлених цілей, на вашу думку, про що вдасться домовитись, а про що, можливо, отримаємо поки що відмову?
Я дуже сподіваюся, що цей "Рамштайн", якого вже не чекаємо як історичного, попередні вважали, що він буде історичний, масштабний, але не так сталося. Тому я вважаю, що цей буде все-таки шляхом до отримання авіації, бойової авіації, тому що це дуже важливо. І якщо ми подивимося, навіть цивільна людина усвідомлює, що якщо дають танки, і танки будуть на полі бою, то їх прикривати комусь потрібно. А це прикривають літаки. Тому я є фанатом Рамштайну, тому що це один із дієвих механізмів, який мені дуже подобається. І він поки що був майданчиком для ухвалення швидких рішень. Ну, мається на увазі в політичному сенсі, тому що це тільки двоє людей можуть домовитись про щось і зразу це зробити. Так? А тут 50 країн. Але я так думаю, що на такі зустрічі вже їдуть закріпляти про те, що вже фактично домовлено. Тобто я думаю, що цей "Рамштайн" нас позитивно має здивувати, тому що ми бачимо із того, що ви перерахували, це про важке, і це про, маю на увазі озброєння, навчання, логістика. Це дуже важливо в армії, це дуже важливо. То росіян логістика так собі, тому вони, ну, у них завжди вона така була. І це дуже серйозний негативний чинник. А ми тут і по логістиці заходимо по натовським стандартам, і це дуже важливо. Ми стаємо ефективнішими. Тому я думаю, що цей місяць він повинен нам подарувати дуже багато приємних несподіванок. Не тільки на Рамштайні.
Пане Олеже, із перших днів вторгнення російського велику підтримку нашій країні надає Польща, і також президент Польщі, особливо не добираючи слів, так пояснює Європі, чим загрожує наступ Росії. Нещодавно він давав інтерв'ю французьким журналістам, де сказав, що Росія може виграти, якщо Європа оперативно зараз не поставить нам важке озброєння. Ось такі відкриті публічні фрази, оголошення. На вашу думку, це розуміє вся Європа? Тому що президент Польщі Анджей Дуда зазначив про те, що, на його думку, Європа не розуміє всієї небезпеки, яку несе Росія, адже останній раз російських солдатів бачили ще після того, як в Парижі, після того, як розбили Наполеона Бонапарта. На вашу думку, ось такі голосні меседжі від польської влади можуть підштовхнути все ж таки інші європейські країни до більш оперативних рішень стосовно авіації? Адже ми пам'ятаємо, як важко йшло питання із танками.
Але ми ж повинні пам'ятати, що зараз відбувається цікавий момент. Дуже тяжкі дискусії, але рішення ухвалюється набагато швидше, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Тому що ми пам'ятаємо цей люфт, який був продиктований тим, що Захід дивився, чим закінчиться це все. Німці в тому числі, вони думали, що ну 3 дні там і все, навіщо там щось давати, якщо ну, не буде країни, так як вони вважали. Так? Зараз всі впевнені, що Україна є. І оця риторика, вона не повинна нас лякати, тому що і наших політиків в такому сенсі, і польських, і там балтійських, британських, вона не повинна лякати, тому що цільова аудиторія – це не ми. Це, так як ви сказали, це західні політики, західна громадська думка суспільна, да? Щоб вони усвідомлювали крайню точку загрози. Тобто ми не повинні думати, що, наприклад, президент Польщі так каже, тому що він дійсно вірить в те, що Росія може виграти. Ні, він просто хоче підштовхнути тих, хто плететься в кінці прийняття рішень і до швидких, швидких дій. Чому? Тому що, по-перше, він розуміє загрозу для своєї держави. Вже Путін там погрожує і Польщі, і Румунії якимись майже ядерними ударами, так? І він усвідомлює от те, що не усвідомлюють деякі закордонні політики, що кожен день війни – це не просто день війни, який перелиснеш сторінку календаря і все. Це ж дуже багато життів, які втрачаються безповоротно. Це дуже багато скалічених людей, це дуже багато територій, яка буде стерта з лиця землі. І Я так розумію логіку польського президента, що він підштовхує Європу і Захід до того, що дешевше буде припинити війну якомога швидше. Проте Захід, я думаю, має інші погляди на це. Вони хочуть привести в одну точку економічну і військову поразку, щоб вони збіглися в одній точці. І вони усвідомлюють, що це не можна робити швидко. І тому у нас тут якийсь є дисонанс, але все-таки я думаю, що нова Європа в особі Польщі, в першу чергу, вона вже показала, що може дотискати стару, ну, приклад танків, Петріот теж. Це ж гарні приклади, насправді, про те, що ми не могли мріяти. Тому ця риторика правильна, вона і у нашого президента, пам'ятаєте, на початках казали, що він дуже відверто спілкується з союзниками. Зараз час відвертості, насправді. Якщо у цих реверансах і дипломатичних казуїстиці заходитися, то можна прокинутися в іншій країні. Тому зараз цю риторику нашого президента переймають президенти і прем'єри молодої Європи, нової Європи. Да? І вони так говорять з союзниками, набуваючи і собі політичної ваги. Ми зараз бачимо, що Польща, вона перебирає на себе дуже багато ініціатив і показує старій Європі, що, хлопці, ваш час пройде, якщо ви будете так довго оцю манну кашу розтирати по тарілці. Це не зараз так робиться. Це тільки можна робити в мирний час. Давайте робіть щось, бо ми прийдемо молоді, нові, ну, умовно молоді, да? І вирішимо за вас, будемо змушувати вас ухвалювати рішення. Тому ми якраз це і бачимо зараз. Тому така і риторика, вона правильна, вона єдино правильна на нинішньому історичному моменті.
Пане Олеже, риторику президента підтримує його команда, зокрема міністр оборони Олексій Резніков, який їде до Рамштайну. Між тим в Україні теж відбуваються деякі події, на які варто звернути увагу. Стосовно зайняття ним посади міністра оборони, вже такий прецедент в українській історії був, коли міністр не міг обіймати посаду з тих чи інших причин, під нього змінили законодавство. Члени Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки підготували поправку до закону щодо можливості призначення міністром оборони військовослужбовця. Про це народний депутат, член комітету Мар'яна Безугла повідомила Фейсбук і додала, що згідно з поправкою міністр оборони України призначається на посаду Верховною Радою за поданням президента з числа цивільних осіб. А під час дії воєнного стану може бути призначений з числа військовослужбовців. І при цьому зазначається, що після закінчення дії воєнного стану на посаду міністра оборони призначається протягом 30 днів знову ж таки цивільна особа. На вашу думку, чи все ж таки наші депутати приймуть таку поправку, і це буде означати, що Олексій Резніков піде з цієї посади і буде дійсно призначена військова людина, і чи це впливає на стосунки з нашими партнерами, адже Олексія Резнікова досить гарно приймають, так само ті міністри оборони країн Рамштайну.
Я б сказав би, знаєте, з іншого боку на цю ситуацію подивився, мені не подобається, що постійно в період Рамштайну, одного іншого, виникають оці розмови. Наші депутати повинні бути свідомими того, що коли їде людина на перемовини, вона вирішує долю держави насправді. А зараз у нас ця чехарда, чи там Арахамія набагато раніше, чим треба, як на мене, озвучив, що будуть міняти міністра. Да? РЕЗНІКОВ каже, що з ним не говорили. Да? Я вважаю, що взагалі зараз відбулася багатошарова якась інформаційна операція, ну, я так от збоку дивлюся, тому що дуже вже настирно йде атака проти персоналії конкретної. І це вже не перший тиждень, а я знаю прекрасно, і ви знаєте прекрасно, що будь-який скандал в Україні живе максимум 3 дні. Після того з'являються нові події, тому що ми динамічно живемо. І зараз мені це не подобається. Я не знаю, що вони хочуть, але є два моменти, які я вже один сказав, що мені не подобається, що це відбувається, коли міністр домовляється про озброєння. Можна це було озвучити після, можна було взагалі поки що не озвучувати, тому що це понижує статусність. Да? Його поважають, але будуть дивитися на нього, ну ок, ну ти ж уже тут сидиш останній день, в тебе там от стілець під тобою хитається. Це неправильно. І другий момент, це таки ми йдемо в НАТО, і там міністр, він цивільний, він менеджер. Ну, і це вистрадано не нами, а тими державами, які пройшли цей шлях. І чому вони так робили? Тому що військові – це люди дуже амбітні. І ми можемо, ну, гіпотетично, чому це було зроблено? Щоб міністр оборони не конфліктував з очільником Генштабу, тому що там, умовно, два генерала збираються, там, де два генерала, там постійно амбіції. Тут цивільна людина, як РЕЗНІКОВ прийшов, тоді він сказав, я не військовий, я буду допомагати військовим. Тому в НАТО так і зроблено. Я думаю, що це, да, скандал, треба вирішувати ці питання. Корупція завжди є, особливо під час війни, це однозначно неприпустима в таких об'ємах, але вона повинна бути доведена, і ті, хто це зробив, жорстоко, дуже жорстоко покарані, а не просто медійним приводом для того, щоб зняти міністра. Тому я, чесно кажучи, на цю ситуацію дивлюся з різних сторін, і якщо от просто як пересічний громадянин, мені не подобається ця ситуація. Тому що я хочу, щоб все було чітко і зрозуміло. Якщо, наприклад, знімають міністра, то його знімають, чітко ставлять на його місце іншу людину, і караван іде далі. Тому що ну, не може зараз держава зупинитися. І тому я, чесно кажучи, думаю, що це рішення, воно, якщо і потрібне, то воно вже затягнуте дуже. І я бачу, що РЕЗНІКОВ ще не погодився йти. І ще одне підкреслю, я вважаю, що арбітром тут може бути тільки одна людина, це президент України, який може призначати міністра, так, і знімати з його подання. Тому чекаємо, що скаже глава держави з цього приводу. Це було б дуже важливо, і це був би чіткий, зрозумілий сигнал для суспільства і для партнерів.
Дійсно, незрозуміло, чому представники провладної фракції дозволяють собі такі вислови, так, публікувати щось в Фейсбук попередньо. Дійсно, якщо є корупційні скандали, має бути відповідне розслідування. І про жорстоке покарання теж ви вірно зазначили, тому що мені особисто, як громадянці, дуже не подобається, що скандали є, а відповідного покарання немає. Лише є звільнення за власним бажанням, що абсолютно нічого не означає, що людина знову ж не поновиться на посаді. Пане Олеже, невдовзі така дата для нас важка для всіх українців, 24 лютого від моменту повномасштабного вторгнення. І ця війна нас безумовно змінила, на кожного повпливала. Зараз є також і попередження від оперативного командування «Південь», що можливо чекати провокацій та масованих ракетних обстрілів на 24 лютого. Ми знаємо, що росіяни люблять всілякі сакральні дати. Але і ця війна змінила нас, але вона змінила і досить дивним чином, як на мене, риторику Кремля, якщо прослідкувати, так, вони брали і Київ за 3 дні, все, чого вони тільки не робили вже, і майже до Лондона, до Берліна дійшли. Між тим, ось напередодні російський політолог і екс-депутат Держдуми Сергій Марков заявив, що спецоперація в Росії провалилася. Довірена особа Путіна заявила, що це не російська армія виявилася слабкою, українська, мовляв, дуже-дуже сильною. Розповів, що Росія готувалася до двох типів воєн – ядерної війни з Америкою, війни з парамілітарними утвореннями, а опинилася на третьому, тобто в бойових зіткненнях із справжньою армією, і зазначив, що такими темпами, як вони зараз воюють, на захоплення Києва, про які вони так фантазують, в них піде приблизно від 10 до 25 років. Ну, власне, ми розуміємо, що це дуже близько до істини, навіть і Київ би не взяли. Але, що цікаво, це політолог Кремля, це довірена особа Путіна. І на 21 лютого також призначене виступ послання Путіна до федеральних зборів. Всі думку сидять, гадають, що ж він може сказати. Чи можна припустити, що Марков вже транслює те, що Путін готовий оголосити своєму народу? Чи, можливо, буде щось інше? Ось як Як пояснити ось такі розбіжності про те, що говорять пропагандисти, що СВО їхнє, так називаємо, названа, провалилася, і ось цей очікуваний виступ Путіна, на вашу думку?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що дійсно рашисти довоювалися. Якщо вже навколо Кремля ставлять ППО, то ну, молодці. Ну, що хотіли, те й отримали. Тим більше, що вони отримали? Отримали, що НАТО підсунулось фактично під Санкт-Петербург. Да? Ну, тобто, взагалі вони все зробили те, проти чого вони воювали, насправді. Консолідували український народ, зробили нас в гарному сенсі націоналістами, кожного, да, в гарному сенсі цього слова. Ну, і тепер мають те, що мають. Інший момент. Оці завивання на болотах показують про те, що їм все-таки страшно. І страшно чому? Тому що вони усвідомлюють, що за путінськими оцими старіковськими амбіціями вони можуть втратити майбутнє своє і можуть потрапити не лише під санкції, а можуть бути знищені фізично, в тому числі і російським народом, якщо там це їх можна назвати народом. Другий момент. Я, чесно кажучи, з першого виступу Путіна, ну той, що 24 лютого, чи там в ніч з 23 на 24 ми почули, побачив одну тенденцію, яку рашисти нам нав'язують. Вони нав'язують те, що Путін зараз скаже, ох, що скаже, он як скаже, і ми, і Захід, починаємо думати, що він скаже. А я далеко ходити не буду і думаю, що ви теж прекрасно це чули, або частини, або всю. Нічого він не скаже. Він ні разу нічого не сказав. І чим далі, тим у нього був схоже таке, знаєте, як ото в садочку хлопчик всім сказав, що дасть по ушам, і бачить, що все навколо нього збирається, і зараз йому почнуть давати тумаків, а він не хоче, він починає там щось бліять, що там от, я там, ой, у мене там, у мене папа міліціонер, да? І нічого не відбувається. І зараз я впевнений в тому, що, по-перше, ми не повинні йти на порядку денному російському. Це їхній президент, хай він що хоче, те говорить. Це їхнє умовне СВО, яке вони профукали, м'яко кажучи. І хай він виправдовується перед своїм народом, який толерував це все. Але нам боятися нічого. Все, що вони могли, вони застосували. Чим могли, вони вже нас лякали. Історичні оці такі дифірамби або навіть викрутаси, які Путін там робить постійно, ну це навіть не цікаво, навіть в психлікарні це було б, ну, сумно слухати це все. Тому я нічого не очікую і закликаю всіх не звертати на це увагу. Єдине, на що треба звертати увагу, це на те, що відбувається на полі бою, і те, як нам допомагають партнери.
Історія вирішиться на полі бою. Що б нам не говорили ні наші друзі, наші вороги. Хоча вороги вже, той же ж Марков сказав, що так, вирішуватиметься все на полі бою. Ох, презрел, а що він співав раніше, рік тому? Ну, хай згадає, що він співав. Вони співали, що вони тут будуть нас розвішувати, як і ялинкові ігрушки на стовпах. Не вийшло і не вийде. І зараз просто Путін повинен зрозуміти одну штуку. Можемо повторити, тільки це точно повториться стосовно Росії, тому що Росія – це уособлення фашистської Німеччини зараз. А правильна коаліція проти них. І Росія завжди вигравала, якщо разом з англосаксами воювала в одних рядах. А зараз хай подивиться Путін з свого бункера, англосакси проти нього. І його фактично він приречений. І він буде співати пісні про те, що це вже війна, що вставай, страна народна, огромна. Да? Вони зараз хочуть погратися в Сталіна, а вже не виходить. Тому що вже росіяни перелякалися, але все одно хочуть, щоб нас вбивати. Да? І він нагодує їх цією половою, яку завжди годував. Тому що, на відміну від українців, бачите, ми слухаємо нашого президента, там критикуємо, там погоджуємося, там хтось розмовляє з телевізором, але є позиція у кожного, так? А тут виходить
Нехай вони всі вдавляться і врешті від нас відстануть. Але нам боятися дійсно нічого, і попередження про можливу масовану ракетну атаку на 24 лютого, таке сакральна дата для Путіна, варто лише не нехтувати правилами безпеки при сигналах повітряної тривоги, уважно слідкувати дійсно за ситуацією на полі бою. Дуже вам дякую. З нами на зв'язку був політичний аналітик Олег Лісний. Дуже дякую вам, пане Олеже. Бажаю плідного дня. Слава Україні!
героям.